Дня, глядачі, вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Отримали свіжу поставку тракторів Ловол 244 на широкій резині. Також є з реверсом. Прийшли трактора до нас. Трактор обладнаний трьохциліндровим двигуном КМ385. Двигун є популярний, надійний, стоїть на багатьох китайських брендах тракторів. Передня резина трактора 6,5 на 16, задня 11,2 на 24. Вал відбору потужності двохшвидкісний, 540 тисяч обертів. Трактора якісні, надійні. Давно вже на українському ринку зарекомендували себе з хорошої сторони. Ось можна подивитися, як вони до нас приходять. Запаковані в ящиках. Все досить якісно. Зіп до трактора. Запрошую вас на наш виставковий майданчик Міні-Агро Вінниця по вулиці Тиврівське шосе 2 A.